Чекай, а де мій тоді екскаватор? Це просто сраний пиздець. Щас, подожди, дай я розберуся, сука, зі своїми руками. А куди воно все палося? Я не те купив. Пані та панове, вітаю на каналі. Сьогодні ми розпочнемо проходити нову гру, яка переводиться щось як з руди чи поза рудою. Коротше, Out of Ore, якщо читати по буквенно, бо по-другому я не вмію. Коротше, це щось типу Gold Simulator, але дещо новіше. Тут ми можемо вибирати карту. Типу, ми можемо от вибрати любу мапу і в якій мапі ми будемо починати. Але я б, напевно, вибрав би Forest Hill і Fort Fall. Напевно, давай будемо в цих рівнинах. Туторіал проходити ми не будемо, тому що це буде, напевно, не цікаво. Хо-хо-хо-хо. Диви, лампа є. У мене є лампа. А як її включати? А, вона відразу, напевно, вмикається, да? Блін, сокира є, молоток є, я фігею. О, можна вимикати повністю меню. Ага, скрол про... Звуки якісь. Медведі чи що? Все, що я знаю про дану гру, так це те, що тут є багато різних руд, вони знаходяться в різних місцях, десь є золото, десь є, до прикладу, ніфіга собі, оце таке дровосек. А ну давай, ну те з цим таке зробимо. Охренеть, оце його засасує. Я фігею, а чому мене світло таке? Подожди, давай підійдемо. А на F світло вмикається? Ні. А, ось так, фонарик я був включив, і він в мене був з собою. Ага, в меню я можу перекладати самостійно. Фонарик я поки що думаю, мені не потрібен буде. Є кірка, я можу, от, наприклад, піти навіть надовбати поки що це все вручну. А ну давай попробуємо цю гору скалу роздовбати. Ми щось взагалі добуваємо чи ні? А тут, напевно, лопата потрібна взагалі-то на такі справи, да? Коротше, ніхрена воно не копається, хоча досвіду я вже получив 144 одиниці. Але явно не від цього. А що мені тоді з лопатою робити? На який буй вона мені потрібна? Вона ж нічого не дає, да? А, диви, вона землю вирівнює. Офігеть! Коротше, це щоб порівняти землю, щоб тут все було рівно і прекрасно, походу, оце так тільки і робити треба. Поки що все дуже гарно, але поки що особливо нічого не понятно. Потрібно мені для початку купити місце, де ми будемо взагалі... Не купити місце, вибрати місце, де ми будемо розташовуватися для початку. Та я б десь тут би зверху чи на склоні і, можливо, й залишився б. Я планую почати десь ось в цьому районі. А все тому, що я, скажу чесно, я вже подивився наперед саму малость, і мені потрібно буде зараз купити великий, ну як, відносно великий екскаватор і місце для продажу нашої продукції. А екскаватором я хочу, ну, набрати ґрунт, скажімо так, прямо з гори. Тому я думаю, що десь от З цієї гори я буду вже доставати всі ресурси, а для цього мені потрібно десь отут розташувати вже, скажімо так, свою відносно базу і так далі. Тому що по мапі, подивись, де ми знаходимось. Да, мапа тут просто єбейша, вона здорова, блін. Я навіть не знаю, чи тут є кінець чи край цій карті. Оце я приблизив, а оце я віддалив. Я хрен його знаю, мені здається, вона тут не має ні кінця, ні краю, тому я вже проїбався, де я. Але то не важливо. Коротше, що ми робимо? Ми заходимо в магазин. До речі, подивись, оце все є товари. Це всі різні товари. Коротше, тут просто треш. Оце тут стільки всього. Якийсь, коротше, GPS є ще. Але то не важливо. Головне зараз що? Нам потрібно купити екскаватор. Але екскаватор ми любий взяти не можемо. Тут є ось різних варіантів. Скільки в мене, до речі, по грошах? У мене 400 тисяч, здається, було. Ага, я ще можу взяти кредит, якщо що. Да, 400 тисяч. Але я би хотів би оцей взяти за 322 тисячі, а все чому? А все тому, що в його об'єм ковша. Об'єм ковша в його 1,2 метри кубічних. При тому, як оцей за 216 тисяч, його всього 0,5 куба. Тобто я тут майже вдвічі, втричі практично буду швидше копати, чим тобі не аргумент. А плюс в мене ще останеться трохи грошей, тому я пропоную взяти його, додати. Потім мені ще потрібно буде придбати наступне. Тут дуже багато всього теж є, ми з часом з цим всім розберемося, я просто так швиденько було пробігся, мені потрібно взяти ось такий sell point, це точка для продажі. Туди я буду завантажувати руду, руда буде зразу оброблятися і в тому баку великому ми зможемо продавати. І ще мені треба купити ось такий fuel, резервуар. Це буде 337 тисяч. Купуємо, я не знаю, як воно ага. Чекай, а де мій тоді екскаватор? Яким боком його мені будуть доставляти, скажіть мені, будь ласка. А де він? Spawn? Ух, ніхуя собі! А це як так? А хулі він в повітрі? А як на ньому їздити? Brake active. А як мені їм керувати, йоп твою мать? А, так подожди, так я екскаватора взяв, а не бульдозера. Тоді мені, в принципі, то було по боку, де б я цього. А скільки. Почекай, я не то, получається, купив? Я, блядь. А, так я б і не купив би. А, ну хоча купив би. На 5 кубів! На 5 кубів. А я можу його продати уже? Подожди, ну давай попробуємо його продати. Ну його нахрен. А за скільки я його продати можу?
За 225? Єбеш ти, мать, оце так я ступанув, йоп пересате. У мене просто нема слів. Ну ладно, а що робить уже? Ми зараз будемо десь оцю всю бороду тепер розташовувати. Я не знаю, як її тут розташувати буде вірно, тому розташуємо її поки що тут. Я сподіваюся, в майбутньому в мене буде змога то все діло переставити так, як мені потрібно. Давай будемо розбиратися, як же з цього дракона заводити і кошмарити їм все підряд. Ох, ніхіра собі. Ага, на пробіл ладно було все на все нажати. Ага, все, коротше, робиться через shift, я поняв. Тобто ми беремо. Коротше, це таке ще дрочиво, як було колись із цим. Йопта, я тут здурію, вам чесно скажу, всьою байдою. Тому що це буде ще та кончена система для керування. Ондо, я аж дві лопати туди вкинув. Да хрена, а ну давай перевіримо, що у нас там є. Так, я подав тобі ресурси, тобі мало, паскуда, чи що? Ладно, значить, треба більше. Якого хуя воно не відпадає? Блять, я що, його намагнітив там или що? О, роздуплилося, отпало. А, блять, можна було його все це. Короче, тут можна все замагнітить, щоб воно не відпадало. Диви, короче, можна отако нагрузить цілий, блядь, ковш. Щас, подожди, дай я розберуся, сука, зі своїми руками. Тепер можна, короче, взяти, зафіксувати то всю хуйню. І тепер просто підняти цей ковш їбаний. А чо він, блядь? Куди він піднімається, я їбу. Короче, воно все ця хуйня замагнітилася. Я от сюди розвертаюся. І тут це все розмагнічую. І воно, короче, починає відвалюватися. А куди воно все проїбалося? Короче, мишка по конченому працює, вам так скажу. Ти, короче, оце я чисто по 90 вроді би вожу, а воно, блядь, грає то вверх, то вниз. Це піздець. Мені треба міняти, ну, керування кнопками, бо я тут заїбуся. В принципі, зміг нарешті собі під себе, точніше підналаштувати грьобане керування цим клятим екскаватором. Ще не все в мене файно виходить. Також зрозумів, блін, ну ні, ця камера мені не подобається. Ні хрена в неї не видно. Ми зараз налаштуємо собі вигляд, щоб хоча б хоч якось бачити, блін, що ми робимо з тобою. Зрозумів, що у нас товари, якби, ну не товари, а ресурси продаються тут автоматично. Мені не потрібно їх заходити і продавати. Тому що от зараз, блін, дивись, скільки в мене розсипається, просто все в нікуди.
Тому з цим зараз будемо також боротися. Я вже знаю, що мені з цим потрібно зробити. І як бачиш, у мене вже аж цілих 62 тисячі доларів. Я, правда, не знаю, скільки в мене було перед початком, як я тут почав копати. Боюсь, що не набагато більше. От ми з такої лопати зараз було 62 тисячі, ну, блін. Пару сотень там, дві сотні до трьох сотень ми накопуємо. Тому я хочу, не знаю, накопати трохи, можливо, блін, візьму якийсь кредит. Тому що я тут задовбуся цим екскаватором рити. У мене більше половина ковша просто просипається на землю. Треба з цим щось робити. От такі от справи. Так що будьте готові, якщо у вас немає геймпаду, прийдеться вам знатно таки попотіти на клавіатурі, щоб це все налаштувати, щоб вам було зручно, тому що я мишкою банально не зміг підналаштуватися. Це просто шляпа, шляпна, з якою ну неможливо, блін, просто неможливо з нею якось це все діло робити. От я начебто набираю повний ковш. Зараз поки, блін, довожу, у мене більше половина руди десь пройобується по дорозі. Як з цим бути, як з цим боротися, зараз будемо думати. Йду, купимо дерев'яних досток і щось будемо з цим вирішувати. Так, досить. Блять, ти глянь, скільки я тут насипав, це ж пиздець. Це просто сраний пиздець. Давай тоді перейдемо, ми купимо собі зараз, блін, ну таких дощок, напевно. Бо поки що я не бачу тут варіантів, <laughs> що ми можемо зробити. Блін, цілу 1000 доларів коштує, охренеть, а чо так дорого? 5 штучок візьмемо, купимо, ну подивимося, а як воно взагалі буде. Єбейша мать, а як мені це буде встановити? А як його крутити? О! Сука, як же криво. А як мені його демонтувати тепер? А, то есть я можу розібрати і підібрати собі назад. Це прекрасно. Це дуже прекрасно. А блін, ну як? А чо воно так все криво, йопала мать? Отак воно, коротше, буде. Я щас ще куплю дощок і забубеню тут таку тему, що будуть в ахуї просто даже йожики в цьому лісі. На одну лишню купив, ну і хрен. Блядь, я не те купив! Ці, коротше, доски ми сразу викидаємо, вони нам не потрібні, ці ми беремо. І відходимо. О, тепер буде порядок. Тепер буде менше пройобаних речей. А ще мені потрібно виставити нашу заправку. А куди її поставити? А мені треба, напевно, рівно поверхню, тому що вона тут не ставиться банально. А ні, ставиться. Ми її десь теж тут зараз поставимо.
Поки що нехай ось так дивиться. А як мені трактора заправить? Подожди, мені треба екскаватора цього, блядь, трохи вирівняти. Ага, і він ще в мене задом наперед, я поняв. Бо пального то там уже хер та ніхера. Він сам буде заправлятися, чи мені треба щось з цим робити? Low fuel, я і так знаю, що low fuel. Заправить то тебе як? Ага, отак от. Ніхрена собі. Типу, мені треба було просто під'їхати, щоб його заправити. О, скільки тут ще поінтів є.